Добрий день! Сьогодні ми починаємо нову тему, яка називається степінь. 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 Подивимось, у нас є формула. А в степені n означає, що А треба помножити саме на себе n разів. А помножити на А n разів, де А – це основа, основа, а n, n – це показник степеня. Показник. Подивимось, наприклад. Якщо сім в степені два дорівнює сім, сім помножити на сім два рази. Дорівнює сорок дев'ять. Наступне завдання. п'ять в степені три. Як ви думаєте, скільки разів треба множити, множити п'ять саме на себе? Правильно, три. Тому що степінь у нас три. Множимо. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Далі п'ять помножити на двадцять п'ять дорівнює сто двадцять п'ять. А зараз спробуємо виконати завдання навпаки. У нас е, є числа помножені, а нам потрібно написати степінь, степінь числа. Основа залишається однакова, І рахуємо, скільки разів сім множили саме на себе. один, два, три. Отже, степінь три. Наступне завдання. Основа залишається однакова. Рахуємо, скільки разів чотири множили саме на себе. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, степінь п'ять. Отже, що ж таке степінь числа? Степінь показує, скільки разів треба множити, помножити число саме на себе. Наступні завдання спробуєте виконати самостійно. Дякую за увагу!